Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу проходив Ісус через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним було дванадцять, де деякі жінки, що були оздоровлені ним, із злих духів і недуг Марія звана Магдалина, з якої вийшло сім бісів Анна, жінка Хузи Іродового урядовця, Сусанна та багато інші, що їм помало зі своїх маєтків.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Проходив Ісус через міста і села, проповідуючи і звіщаючи добру новину. Чуємо в цьому Євангелії, що євангелист Лука на першому місці ставить слово «проходив». Ісус проходив через міста і села, і тоді, проходячи через ці міста і села, Він звіщав, проповідував добру новину. Що нам це каже? Нам це каже дуже важливу річ для кожного з нас, що Христос не шукав якихось особливих обставин, щоби проповідувати. Він проповідував, як би ми тепер сказали, при нагоді. Коли ми говоримо про осіб, яких називаємо в церкві святими, вони не робили спеціально якісь змін, реформ. Вони жили свято, жили в Господі, а вже при нагоді, або сказати, автоматично змінювали світи людей навколо себе. Ми завжди впливаємо на цей світ. Або позитивно, або негативно. Ми ніколи не є нейтральними. Ми або додаємо добра в цьому світі, в обставинах, де нас Бог ставить, або додаємо недобро, а щось інше.
Ми здебільшого маємо собі таку уяву. От моє християнське життя, оце я пішов до церкви, або я помолився вранці чи ввечері. А інше, ну це є звичайне життя, ми кажемо. Це моє життя. Отут є життя для Бога, ну а тут уже я собі живу як можу. Це, звичайно, цілковито не так. Коли ми віримо в те, що каже в молитві Царю Небесний про Бога, який всюди є і все наповняє, Бог є всюди. Дає всі обставини життя. Всі. Посилає Бог тих чи інших людей, вони ніколи не є припадкові. Якщо ми думаємо, що щось припадкове, ми не довіряємо Богові, не віримо Богові, що Він управляє життя. І коли Бог дає ці обставини, Бог хоче, щоб я в цих обставинах перебував, з одної сторони освячуючися через ці обставини, з іншої сторони, щоб я саме в цих обставинах являв Бога. Не, світ, не особливо проповідуючи, навертаючи чи закликаючи до чогось. Моя сама присутність завжди, як я згадував, впливає на ці обставини. І тому феномен святих, що не тільки вони впливали на обставини, в яких вони жили, а ми дотепер молимося до них. Вони тепер впливають на обставини. Тому, як казали давно отці, змінюйся, і на тебе навколо інші зміняться. А ми зворотньо маємо цілковито іншу поставу. Ми всіх і вся хочемо міняти. Хоч трошки, але хочемо змінити. Хоч трошки, але хочемо, щоб вони сталися іншими. Але Господь реально дав нам владу змінювати і працювати над собою. Тому коли ми змінимось, то де б ми не потрапили, ми неминуче сама по собі, як я згадував, автоматично будемо змінювати обставини людей. Змінімося, і все навколо нас зміниться. Амінь.